Дощові краплі стікали вітровим склом, розмиваючи барвисті вогні святкового залу «Діамант». Василь Степанович міцно стиснув у руці невеликий конверт і, глибоко вдихнувши, попрямував до молодого зятя. У його очах відбивалася рішучість людини, яка 20 років чекала цього моменту, аби нарешті викрити таємницю, що могла зруйнувати не лише весілля, але й життя його єдиної доньки. Чи завжди родинні секрети варті збереження? Або іноді правда, якою б болючою вона не була, здатна звільнити душу від тягаря минулого? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте поставити вподобайку, якщо ви також вірите, що доля часом підкидає неймовірні сюрпризи. Осінь того року виявилася напрочуд холодною для Полтавщини. Олексина Гребінь, директорка місцевої гімназії «Світанок», щоранку прокидалася з тривожним відчуттям, що довгоочікуване весілля її доньки Дарини якось затьмариться. Чи то передчуття матері, чи погані прикмети, їй постійно щось муляло. Але сьогодні, коли Дарина вже стояла перед дзеркалом у витонченій сукні кольору слонової кістки, Олексина намагалася відігнати всі погані думки. «Мамо, ти ж радієш за мене?» – тихо запитала Дарина, помітивши, як мати неуважно поправляє фату. «Чи все ще вважаєш, що я поспішаю?» Олексина змусила себе посміхнутися. Звісно, вона мала сумніви щодо Богдана Верховинця. Він з'явився в їхньому містечку лише 2 роки тому, відкрив юридичну фірму «Параграф», швидко досяг успіху і полонив серце її доньки. Занадто швидко, на думку Олексини. Та й різниця у віці 12 років не додавала їй спокою. «Просто хвилююся, як і будь-яка мати», – відповіла вона, обіймаючи доньку. «Богдан, він гарний чоловік, успішний, але ти впевнена, що достатньо його знаєш?» Дарина закотила очі. Цю розмову вони вели вже не вперше. «Мамо, мені 26, я не підліток. Богдан довів свої почуття, ми разом 1,5 року. Він турботливий, уважний і...» Вона зупинилася, наче зважуючи, чи варто продовжувати. «І він робить мене щасливою. Хіба цього мало?» Тим часом у сусідній кімнаті Василь Степанович, батько нареченої, нервово ходив з кутка в куток. Його пальці раз по раз торкалися внутрішньої кишені піджака, де лежав конверт, що міг усе змінити. Після 27 років роботи на заводі «Електромеханік» Василь звик до чітких рішень і прямолінійності. Зараз, на пенсії, отримуючи свої 4800 гривень щомісяця, він нарешті мав час обдумати всі ті події, які роками не давали йому спокою.
Та сядьте вже, пробурмотіла його сестра Ірма, яка приїхала з Коломиї. Протопчеш діру в підлозі. Не розумію, чому Олексина так підтримує цей шлюб, відповів Василь, нарешті сідаючи. Богдан, звісно, забезпечений, але щось із ним не так. І справа не в тому, що він на 12 років старший за Дарину. Ірма підняла брову. А в чому тоді? Василь задумливо потер підборіддя, вкрите сивою щетиною. Місяць тому я випадково зустрів його біля лікарні в Харкові. Він казав, що їде у відрядження до Львова. Коли я запитав про це, він зблід і почав плутатися в словах. Щось приховує, я відчуваю. Може, просто змінилися плани? Знизала плечима Ірма. Можливо, непевно відповів Василь. А може, й ні. Але була ще одна річ, про яку Василь не сказав навіть сестрі. Після тієї зустрічі він найняв приватного детектива, колишнього колегу з заводу, який тепер займався такими справами. І результати розслідування лежали зараз у конверті в його кишені. О 11:30 весільний кортеж вирушив до місцевого палацу культури «Світло», де мала відбутися церемонія. Осіннє сонце несміливо визирало з-за хмар, кидаючи блискучі промені на калюжі після вчорашнього дощу. Жовте листя каштанів встилало дорогу, наче природа сама створила килим для молодят. Наречений чекав біля входу, статний, високий, з акуратно підстриженою борідкою. У темно-синьому костюмі від відомого українського дизайнера він виглядав як успішний бізнесмен, яким, власне, й був. Помітивши автомобіль нареченої, Богдан усміхнувся, але в його очах промайнув неспокій. Церемонія пройшла без особливих пригод, якщо не рахувати того, що молодший брат Дарини, 16-річний Тимофій, загубив обручки і знайшов їх лише в останній момент у кишені свого святкового піджака. Гості, близько 70 людей, щиро аплодували, коли молодята обмінялися клятвами і кільцями. Після церемонії всі вирушили до ресторану «Діамант», найкращого в місті закладу, де вартість бенкету на одну людину стартувала від 2000 гривень. Незважаючи на те, що для родини Гребенів це було значне фінансове навантаження, Василь Степанович наполіг, щоб весілля його єдиної доньки відбулося саме тут. Богдан запропонував покрити більшу частину витрат, але Василь, людина старої закалки, відмовився. Доньку видає заміж він, отже й платити має батько. Бенкетний зал виблискував кришталевими люстрами та срібними канделябрами. Столи ломилися від страв, від традиційних українських до вишуканих європейських. Запах свіжоспечених пирогів змішувався з ароматом квітів, які прикрашали кожен куток приміщення. Музичний гурт «Древляни» вже налаштовував інструменти, готуючись зіграти перший танець молодят.
Гарне весілля, прошепотіла Олексина чоловікові, спостерігаючи, як Дарина щасливо спілкується з подругами. Може, я дарма хвилювалася. Василь Степанович нічого не відповів, лише міцніше стиснув келих із шампанським. Конверт у його кишені наче пропалював тканину. За традицією, перед першим танцем слово мали взяти батьки молодят. Мати Богдана, Зіновія Верховинець, приїхала з Закарпаття сама. Її чоловік помер 5 років тому. Невисока жінка з сивим волоссям, зібраним у скромний пучок, вона вийшла в центр залу і тремтячим голосом побажала молодятам щастя, взаєморозуміння і здорових діточок. Настала черга Василя Степановича. Він повільно підвівся, обвів поглядом присутніх і, замість того, щоб вийти в центр залу, попрямував до столу, де сидів зять. Перш ніж виголошувати тост, я хотів би поговорити з тобою, Богдане. Наодинці, промовив він достатньо гучно, щоб це почули сусідні столи. У залі запанувала незручна тиша. Дарина стривожено подивилася на батька, але Богдан уже підвівся і з натягнутою посмішкою пішов за Василем Степановичем до невеликої кімнати відпочинку поруч із залом. Як тільки двері зачинилися, посмішка зникла з обличчя Богдана. Я знаю, про що ви хочете поговорити, Василю Степановичу, промовив він стиха. Але запевняю вас, я дуже люблю вашу доньку. Василь дістав конверт і поклав його на столик. Справді? Тоді, можливо, ти поясниш мені це? Богдан не відкрив конверт одразу. Його рука завмерла на гладкому папері, а в очах з'явився вираз людини, яка загнана в кут. Я хотів сам розповісти, згодом, прошепотів він. Згодом? Василь ледве стримував гнів. Після того, як ви народите дітей, після того, як Дарина вважатиме, що знає, з ким живе? Богдан нарешті розкрив конверт і витягнув кілька фотографій та документів. Його обличчя поблідло ще більше. Я не хотів брехати, промовив він, але Даринці ця правда зруйнувала б усе. Василь Степанович глянув на годинник. Вони вже затримувалися, гості, напевно, починали нервувати. У тебе є два варіанти, сказав він твердо. Або ти зараз же розповідаєш усім правду, або я зроблю це за тебе. Тим часом у залі Дарина нервово поглядала на двері. Олексина, відчуваючи неладне, підійшла до доньки. Що відбувається? Запитала вона. Куди вони пішли? Не знаю, відповіла Дарина. Але тато останнім часом якийсь дивний, постійно розпитував про Богдана, про його минуле.
Олексина стривожилася. Вона знала свого чоловіка. Якщо він щось задумав, то не відступить. І якщо він вирішив з'ясувати стосунки з Богданом саме зараз, на весіллі, значить, справа серйозна. «Я піду подивлюся», – сказала вона і рушила до дверей. Але в цей момент двері відчинилися, і до залу повернулися чоловіки. Богдан виглядав блідим, але рішучим. Василь Степанович тримався позаду, його обличчя не виражало жодних емоцій. Музика стихла, всі погляди були прикуті до них. Богдан підійшов до мікрофона і обвів поглядом присутніх. «Шановні гості», – почав він, і його голос злегка тремтів. «Перш ніж ми продовжимо святкування, я мушу зізнатися в дечому. Дарино», – він подивився на наречену, – «я не був повністю чесним з тобою, і твій батько змусив мене зрозуміти, що найгірший час для правди – це коли вже запізно». У залі запанувала абсолютна тиша. Дарина застигла, її очі розширилися від здивування і тривоги. «Моє справжнє ім'я не Богдан Верховинець», – продовжив він. «Це ім'я я взяв 10 років тому, коли втік від свого минулого життя». По залу прокотився шепіт. Зіновія Верховинець схопилася за серце. Ірма, сестра Василя, перехрестилася. «Насправді, мене звуть Олег Присяжнюк. І я...» – він зробив паузу, ковтаючи комок у горлі. «Я був одружений раніше. У мене є донька, їй зараз 14. Вони живуть у Харкові». Дарина, яка до цього моменту стояла нерухомо, похитнулася і ледь не впала. Її подруга Мирослава підхопила її під руку. «Що?» – прошепотіла Дарина. У тебе є сім'я?» Богдан Олег заперечно похитав головою. «Ні, вже ні. Ми розлучилися 8 років тому, але...» – він глибоко вдихнув. «Я не підтримував з ними зв'язок, не платив аліменти, просто зник з їхнього життя, змінив ім'я, переїхав в інше місто». Зіновія Верховинець підвелася з місця. «Сину, про що ти говориш? Твій батько, він помер, коли тобі було 15». «Це неправда, мамо», – м'яко відповів Богдан Олег. «Зіновія не моя рідна матір. Вона сестра мого справжнього батька, який відмовився від мене, коли мені було 3 роки. Вона виховала мене як власного сина, і я завжди буду їй вдячний. Але вся історія про моє походження, про моє минуле – це брехня, яку я створив, щоб почати нове життя». Приголомшена Дарина дивилася на свого нареченого, не впізнаючи людину, з якою збиралася провести решту життя.
Але чому? Запитала вона. Чому ти не сказав мені раніше? Богдан Олег подивився на неї з болем у очах. Тому що боявся втратити тебе. Я зробив жахливу помилку в минулому, Дарино. Я був молодим, безвідповідальним, заплутався в боргах. Коли дружина завагітніла, я злякався, а потім стало ще гірше. Я втратив роботу, почав пити. Одного дня я просто пішов і не повернувся. Олексина підійшла до доньки і обійняла її за плечі. Ти покинув дружину з маленькою дитиною? Запитала вона з гнівом. І тепер хочеш одружитися з моєю донькою? Я змінився, відповів Богдан Олег. Останні кілька років я намагався виправити свої помилки. Я почав переказувати гроші на рахунок доньки анонімно. Місяць тому я їздив до Харкова, щоб зустрітися з колишньою дружиною, зізнатися їй у всьому, попросити пробачення. Він повернувся до Дарини. Я хотів розповісти тобі після весілля. Хотів, щоб ми разом поїхали до Харкова, щоб ти познайомилася з моєю донькою. Я не хотів, щоб між нами були секрети, але я боявся. Боявся, що ти мене не зрозумієш, не пробачиш. Василь Степанович, який до цього мовчки спостерігав за сповіддю зятя, нарешті заговорив. Я не знав усієї історії, сказав він, дивлячись на доньку. Детектив знайшов інформацію про зміну імені, про колишню дружину та доньку, але про те, що він нещодавно почав підтримувати зв'язок, я дізнався тільки зараз. У залі запанувала незручна тиша. Гості перешіптувалися, дехто відверто витріщався на молодят, інші відводили очі, не знаючи, куди подітися від незручності. Дарина стояла, опустивши голову. Її плечі тремтіли, чи то від стримуваних сліз, чи то від гніву. Ти брехав мені, нарешті промовила вона, підводячи очі на Богдана Олега. Увесь цей час усе було брехнею? Ні, він зробив крок до неї. Мої почуття до тебе найсправжніше, що є в моєму житті, Дарино. Я кохаю тебе, я хочу бути з тобою, але я не хотів будувати наше щастя на брехні. Тому й поїхав до Харкова, щоб нарешті розібратися з минулим, перш ніж почати нове життя з тобою. Дарина похитала головою. Мені потрібен час, сказала вона і, розвернувшись, швидко вийшла з залу. Олексина рушила за нею. Богдан Олег стояв, безсило опустивши руки. Зіновія підійшла до нього і мовчки обійняла. Василь Степанович відчув на собі звинувачувальні погляди гостей. Можливо, він не повинен був влаштовувати цю сцену прямо на весіллі. Можливо, варто було дати їм шанс розібратися самим. Але що зроблено, те зроблено.
Гадаю, весілля відкладається, промовив він, звертаючись до гостей. Пробачте за незручності. Ви можете залишитися і скористатися бенкетом. Більшість гостей, відчуваючи незручність ситуації, почали потроху розходитися. Дехто підходив до Василя з різними коментарями, хтось підтримував його рішення розкрити правду, інші звинувачували в тому, що він зіпсував доньці найщасливіший день. Тим часом Дарина сиділа в жіночій кімнаті відпочинку, заливаючись сльозами. Олексина мовчки гладила її по спині, не знаючи, що сказати. І як він міг, схлипувала Дарина, і як він міг так брехати? У нього є донька. Господи, їй 14. Я могла б стати мачухою дівчинці-підлітку, навіть не знаючи про це. Іноді люди роблять дурниці, тихо відповіла Олексина. Але знаєш, він міг би продовжувати брехати, міг би ніколи не зізнатися. Але він вирішив виправити свої помилки, повернутися до своєї доньки. Дарина подивилася на матір заплаканими очима. Ти його захищаєш? Ти, яка завжди була проти нашого шлюбу? Олексина зітхнула. Я не захищаю його, доню. Я просто намагаюся побачити всю картину. Те, що він зробив у минулому, це жахливо. Але те, що він намагається виправити свої помилки, це говорить про те, що, можливо, він справді змінився. Він брехав мені, мамо, повторила Дарина, витираючи сльози. Як я можу йому тепер вірити? На це Олексина не мала відповіді. Через годину, коли більшість гостей розійшлася, Василь Степанович увійшов до жіночої кімнати відпочинку. Олексина зустріла його холодним поглядом. Ти задоволений? Запитала вона. Ти зруйнував весілля нашої доньки. Краще зараз, ніж потім, відповів Василь. Краще дізнатися правду до шлюбу, ніж після. Але чому сьогодні? Чому саме зараз? Ти міг поговорити з ним раніше, дати їм шанс розібратися. Василь Степанович важко опустився на стілець. Я дізнався остаточно лише вчора. Детектив надіслав фінальний звіт. Я хотів бути впевненим. Дарина, яка до цього мовчки слухала, підвелася. Тату, ти не мав права, сказала вона тихо, але твердо. Це моє життя, мій вибір. Ти міг поговорити зі мною, міг розповісти, що дізнався, дати мені самій вирішити. Він брехун, Дарино, відповів Василь. Він збрехав про своє ім'я, про своє минуле, про все. Як ти можеш довіряти такій людині? Не знаю, чесно відповіла вона, але це мені вирішувати, а не тобі. У цей момент у двері постукали. Не чекаючи відповіді, до кімнати увійшов Богдан Олег. Він виглядав змученим, краватка була розв'язана, очі почервонілі.
Я розумію, що ви всі зараз ненавидите мене, сказав він, і маєте на це повне право. Але, Дарино, я хочу, щоб ти знала всю правду. Він дістав із кишені невеликий потертий гаманець і витягнув звідти фотографію. Це Анастасія, моя донька. Цю фотографію зробили минулого місяця, коли я зустрічався з нею та Валерією, моєю колишньою дружиною. Я не попросив пробачення, бо знаю, що те, що я зробив, не пробачається. Але я хотів, щоб вони знали, я більше не втечу, я не зникну з їхнього життя. Він простягнув фотографію Дарині. На ній була зображена тендітна дівчинка з довгим каштановим волоссям і серйозними очима, так схожими на очі Богдана Олега. Я переказував їм гроші останні 2 роки, продовжив він. Спочатку анонімно, потім набрався сміливості і зв'язався з Валерією. Вона спочатку не хотіла мене бачити, і я її розумію. Але заради Насті вона погодилася на зустріч. Він зробив паузу, збираючись думками. Я не прошу, щоб ти пробачила мені, Дарино. Я просто хочу, щоб ти знала. Я більше не той безвідповідальний хлопець, який утік від своїх проблем. Я намагаюся все вирішити. І я дуже хочу почати нове життя з тобою, без брехні, без секретів. Дарина дивилася на фотографію, не піднімаючи очей. Мені потрібен час, нарешті сказала вона. Я не знаю, чи зможу пробачити, чи зможу довіритися знову. Богдан Олег кивнув. Я розумію, я буду чекати стільки, скільки потрібно. Він розвернувся, щоб піти, але зупинився біля дверей. Валерія і Настя, вони хотіли б познайомитися з тобою, сказав він тихо, коли будеш готова, якщо будеш готова. Після того, як Богдан Олег пішов, у кімнаті запанувала тиша. Василь Степанович виглядав розгубленим, можливо, вперше в житті він засумнівався у правильності свого вчинку. Що ти збираєшся робити? Запитала Олексина доньку. Дарина похитала головою. Не знаю, мені потрібно подумати, побути самій. Ти можеш повернутися додому, запропонував Василь. Ні, відповіла Дарина. Я поїду до Мирослави, не хочу зараз нікого бачити. Олексина обійняла доньку. Все буде добре, сонечко, якось владнається. Дарина слабко посміхнулася, але в її очах не було впевненості. 3 тижні по тому Дарина стояла біля входу в кафе «Меланж» у центрі Харкова. Осінній вітер зривав з дерев останнє листя, прохолодно гладив обличчя. Вона нервово поглядала на годинник, до призначеної зустрічі залишалося 10 хвилин.
За ці 3 тижні вона багато думала, багато плакала, багато розмовляла з Богданом чи то Олегом. Вона досі не звикла називати його справжнім ім'ям. Він розповів їй все про своє важке дитинство, про тітку Зіновію, яка взяла його до себе після того, як батько покинув сім'ю, про ранній шлюб з Валерією, про те, як він злякався відповідальності, коли народилася Настя. Розповів про свою боротьбу з алкоголізмом, про те, як переїхав до їхнього міста, щоб почати все з чистого аркуша, про те, як зустрів її, Дарину, і вперше відчув, що може бути щасливим. І ось тепер вона стояла тут, у незнайомому місті, очікуючи на зустріч із жінкою, яку її наречений, колишній наречений, покинув 8 років тому, і дівчинкою, яка могла б стати її падчеркою. «Дарино?» Вона обернулася. Перед нею стояла невисока жінка років 35 із втомленими, але добрими очима. Поруч була дівчинка з фотографії, Анастасія, хоча виглядала вона тепер набагато напруженіше. «Так», – відповіла Дарина. «Ви Валерія?» Жінка кивнула і злегка посміхнулася. «А це Настя. Насте, привітайся». «Привіт», – буркнула дівчинка, не дивлячись на Дарину. «Давайте зайдемо всередину», – запропонувала Валерія. «Тут холодно». У кафе було тепло і затишно. Вони замовили чай і тістечка. Спочатку розмова не клеїлася. Говорили про погоду, про місто, про дрібниці. Настя мовчала, колупаючи виделкою тістечко. «Олег багато розповідав про вас», – нарешті сказала Валерія. «Він каже, ви вчителька?» «Так», – кивнула Дарина, – «викладаю українську літературу в гімназії». «Настя любить читати», – посміхнулася Валерія, – «особливо фантастику». Настя кинула на матір невдоволений погляд, але нічого не сказала. «Знаєш», – раптом звернулася Валерія до Дарини, «коли Олег з'явився на нашому порозі після стількох років, я хотіла його вдарити, вигнати, кричати на нього за все те горе, яке він нам завдав». Дарина напружилася. «Але потім я побачила його очі», – продовжила Валерія, і зрозуміла, це не той самий безвідповідальний хлопчисько, який утік від проблем. Це була людина, яка пройшла довгий шлях, щоб виправити свої помилки. Вона зробила паузу, відпивши чай. «Я не пробачила йому», – сказала вона чесно. «Не думаю, що коли-небудь зможу повністю пробачити. Але я рада, що він повернувся. Заради Насті. Їй потрібен батько». Настя раптом підвела голову. «Він кинув нас», – сказала вона гірко. «А тепер раптом повернувся, думає, що все можна виправити?» «Ні, сонечко», – м'яко відповіла Валерія. «Він не думає, що все можна виправити. Він просто намагається зробити, що може».
А ти, Настя раптом звернулася до Дарини, ти теж думаєш, що все так просто? Дарина подивилася дівчинці прямо в очі, такі схожі на очі Олега, з тим самим впертим блиском. Ні, я не думаю, що це просто, відповіла вона чесно. Я досі не знаю, як до цього ставитися. Досі не вирішила, чи можу пробачити йому брехню. Настя уважно вивчала її обличчя. Але ти тут, сказала вона нарешті. Ти прийшла? Так, кивнула Дарина. Я прийшла, бо хочу зрозуміти, хочу дізнатися правду, всю правду. Після цього розмова стала легшою. Валерія розповіла, як ростила Настю сама, як працювала на двох роботах, щоб забезпечити їй гідне життя, як 2 роки тому почали приходити перекази від анонімного відправника, і як вона здогадалася, що це Олег. Настя поступово відтанула і навіть розповіла про школу, про своє захоплення астрономією, про мрію стати астрофізиком. Коли вони прощалися біля кафе, Валерія раптом взяла Дарину за руку. Він справді кохає тебе, сказала вона тихо. Я бачу це по його очах, коли він говорить про тебе. Я знаю, йому зараз нелегко, але він намагається стати кращою людиною. Для тебе, для Насті, для себе. Дарина не знала, що відповісти. Я тільки прошу тебе не робити поспішних висновків, добре? Дай йому шанс довести, що він змінився. Дорогою до готелю Дарина думала про цю дивну зустріч, про Валерію, яка, незважаючи на біль і образу, знайшла в собі сили не лише зустрітися з колишнім чоловіком, але й відкрити двері для спілкування з донькою. Про Настю, яка, попри свій юний вік, демонструвала неймовірну емоційну зрілість, і про Олега, який, схоже, справді намагався виправити свої помилки. У готельному номері її чекав букет осінніх хризантем. До нього була прикріплена записка. «Я не прошу пробачення. Я просто хочу, щоб ти знала, я кохаю тебе і буду чекати, скільки потрібно. Олег». Дарина сіла на край ліжка, обхопивши голову руками. Прості слова, але скільки в них було болю, надії, каяття. Вона дістала телефон і набрала номер батька. «Тату», – сказала вона, коли він відповів, – «я в Харкові, зустрілася з Валерією і Настею». «І як?» – обережно запитав Василь Степанович. Вони хороші люди, тату. І те, що Олег робить зараз, це правильно. Він намагається виправити свої помилки». На іншому кінці лінії запанувала тиша.
Ти пробачила йому? Нарешті запитав батько. Дарина глибоко вдихнула. Я не знаю, не впевнена, що можу повністю пробачити брехню, але я думаю, що хочу дати йому шанс, шанс довести, що він справді змінився. Ти впевнена, доню? У голосі Василя Степановича чулося занепокоєння. Людина, яка один раз брехала? Тату, перебила його Дарина, ми всі робимо помилки. Важливо не те, що ми помиляємося, а те, як ми виправляємо свої помилки. Після розмови з батьком Дарина довго стояла біля вікна, дивлячись на нічний Харків. Місто мерехтіло вогнями, такими схожими на людські долі, яскравими, тьмяними, згасаючими і спалахуючими знову. Чи зможе вона пробачити Олегу? Чи зможе знову довіряти йому? Чи зможе побудувати сім'ю з людиною, яка один раз уже зруйнувала свою родину? І чи достатньо буде щирого каяття і прагнення змінитися, щоб загоїти рани минулого? Вона не знала відповіді на ці питання, але, дивлячись на записку від Олега, на букет хризантем, таких же яскравих і тендітних, як надія, що зароджувалася в її серці, вона вперше за довгий час відчула, що, можливо, все ще може бути добре. Можливо, іноді найбільша сміливість полягає не в тому, щоб почати все спочатку, а в тому, щоб знайти в собі сили простити і рухатися далі разом.